Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Судочинство, безпека, охорона здоров'я, освіта, больові точки життєдіяльності республіки обговорили на засіданні Ради безпеки. Коло питань майбутніх переговорів у форматі 5+2 розглянули сьогодні у Міністерстві закордонних справ із спецпредставником голови ОБСЄ. День науки в головному виші держави, яким буде цього року єдиний державний іспит. Напередодні відбулося чергове засідання Ради безпеки, яка діє при президентові Придністров'я. Основні больові точки, які впливають на стан справ у різних сферах життя республіки, були в центрі уваги учасників Ради. Обговорювався широкий спектр питань з галузі безпеки, судочинства, охорони здоров'я, освіти, соціального захисту.
С учетом того, что ряд
З урахуванням того, що довгий час не вирішувалася низка аспектів, є кризові явища в цих галузях. Сьогодні на Раді безпеки ми заслухаємо інформацію і доповіді за тими чи іншими напрямками з метою пошуку оптимальних рішень, спрямованих на підтримання відповідного рівня безпеки загалом, на підтримку функціонування державної влади і управління тих бюджетних організацій, які працюють у сфері надання підтримки нашим громадянам, у сфері реалізації державних функцій.
З доповідей керівників міністерств, а також судової гілки влади виходить, багато установ, що фінансуються з бюджету, вимагають капітальних вкладень, проведення ремонтних робіт, реконструкції. Наприклад, установи виконання покарань, які були побудовані в 70-х-80-х роках. На Раді безпеки піднімалася і проблема дефіциту кадрів.
Фактически, ввиду
Фактично, через відсутність привабливості військової служби ми зіткнулися з проблемою недоукомплектованості осіб, які на контрактній основі проходять у нас службу. Тому президентом було дано ряд доручень щодо перегляду оплати праці особам, які заступають на варту і несуть безпосередню службу на постах, забезпечують охорону установ виконання покарань.
Были выработаны определенные
Були вироблені певні рішення покращення в цьому питанні. Головнокомандувач поставив певні завдання, як більш укомплектувати кількісно і якісно збройні сили.
Брак фахівців спостерігається і в судовій системі. У Верховному суді, наприклад, є близько 20 вільних вакансій, а недоукомплектованість в районних та міських судах становить 30-40%.
Серед актуальних проблем на засіданні була названа і застаріла матеріально-технічна база, дефіцит сучасного обладнання, оргтехніки в бюджетних установах.
Отсутствует большое количество компьютеров.
Не вистачає комп'ютерів. Без цього організувати роботу на сьогоднішній день складно, оскільки суди розглядають велику кількість справ. Минулого року лише за першою інстанцією було розглянуто близько 45 тисяч справ. Звичайно, такий документообіг вимагає великої кількості комп'ютерів, принтерів, іншої оргтехніки.
Поліпшення медичного обслуговування, профілактика, швидке виявлення та ефективне лікування таких небезпечних захворювань, як туберкульоз, хвороб, що передаються статевим шляхом. Про це також йшлося на засіданні Ради безпеки. Про плани модернізації медичного обладнання доповів міністр охорони здоров'я Василь Гуменний. Він нагадав, що вже почалася робота зі створення сучасних високотехнологічних медичних центрів і зазначив на необхідності завершення будівництва окремих медзакладів.
Это касается корпуса акушерства гинекологии.
Це стосується корпусу акушерської гінекології. Це Дубосарська лікарня. До речі, в Дубосарах відділення з лікування хворих на туберкульоз практично вже готове. І в кінці цього місяця воно вступить в експлуатацію.
З проблем, озвучених на засіданні, відбувся обмін думками і вироблено низку рішень. Глава держави поставив завдання перед керівниками міністерств докласти максимум зусиль для покращення стану справ у всіх сферах життя держави. Спеціальний представник чинного голови ОБСЄ з питань конфліктів сьогодні обговорив з міністром закордонних справ Придністров'я основне коло питань на майбутніх у Львові переговорах у форматі 5+2. З моменту їх останньої зустрічі не минуло й 2 тижнів.
На думку Ніни Штанські, в 2013-му переговорний процес щодо молдопридністровського питання придбав помітну динаміку. Перш за все, завдяки новому голові Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Саме Україна сьогодні покликана врегулювати взаємовідносини між республіками. За словами Андрія Дещиці, близьке сусідство України і Придністров'я, а також великий досвід участі його країни в переговорному процесі прогнозують в переговорах плідний рік.
Мы очень надеемся, что те приглашения.
Ми дуже сподіваємося, що ті запрошення, пропозиції, які були висловлені чинним головою ОБСЄ, міністром закордонних справ України паном Кожарою, щоб не тільки зустрічатися у форматі 5+2, здійсняться. Україна теж може бути майданчиком для зустрічі керівників. Ми сподіваємося, що ми попрацюємо над тим, щоб у Львові зустрілися пан Шевчук і Філат, так як це теж основа і базис для того, щоб створювати довіру між сторонами і працювати на позитив.
Звіривши позиції напередодні чергового раунду переговорів, за словами міністра, делегації зійшлися в розумінні головних пріоритетів майбутньої зустрічі. На їх думку, в першу чергу потрібно вирішувати проблеми, актуальні на обох берегах Дністра.
Я очень ценю тот мудрый подход.
Я дуже ціную той мудрий підхід, який був доведений до відома придністровської делегації з боку українського головування щодо намірів максимально зосередитися на тих питаннях, які є загальними для сторін і Придністров'я, і Республіки Молдова, і які обидві сторони хотіли б обговорити. Я вважаю, це дозволить нам попрацювати у Львові конструктивніше і плідніше, ніж у нас це виходило у попередніх раундах.
Члени делегації обговорили й інші плани роботи на цей рік. Крім переговорів у форматі 5+2, на думку Андрія Дещиці, його організація зацікавлена також в налагодженні прямих контактів між політичними представниками, парламентами обох держав та представниками громадського суспільства.
Десятилітній ювілей сьогодні відзначила Державна служба судових виконавців. Як зазначили на урочистих зборах, за цей період ними було розглянуто понад півмільйона виконавчих документів, стягнуто близько 400 мільйонів рублів. В республіканський бюджет направлено 45 мільйонів. Один із пріоритетних напрямків роботи служби – стягнення заборгованостей з зарплати. Минулого року в провадженні перебувало близько 2,5 тисяч наказів на суму 18 мільйонів рублів. Серйозна робота ведеться службою і в частині розробки нових законів. Вони спрямовані на забезпечення прав та інтересів сторін виконавчого провадження, а також впливу на боржника шляхом примусового обмеження його прав, у тому числі й майнових.
Одним из примеров воздействия на должника являлось вступление в законную силу в 2012 году разработанной службой судебных исполнителей нормы закона ПМР об исполнительном производстве, временно ограничивающих право должника на выезд из Приднестровской Молдавской Республики.
Одним з прикладів впливу на боржника стало набуття чинності розробленої у 2012 році службою судових виконавців норми закону Придністров'я про виконавче провадження, яке тимчасово обмежує право боржника на виїзд з Придністровської Молдавської Республіки.
Найкращих співробітників служби цього дня відзначили відомчими нагородами, почесними грамотами, листами подяки та нагрудними знаками за відзнаку в службі. Дослідження в галузі топології, математики, біології, охорони здоров'я, археології та інноваційних технологій – це лише мала дещиця наукової діяльності Придністровського державного університету. Сьогодні, напередодні Дня науки, керівництво головного вишу держави розповіло журналістам про наукові досягнення минулого року. Знає про них Інна Сіпіта.
На науку в Придністров'ї витрачаються всього 0,45% від ВВП. Це критично мало, говорять вчені. Для динамічного розвитку науки потрібно набагато більше коштів. Придністровські дослідники доволі часто працюють на обладнанні 70-х років, а тому чекати величезних і швидких результатів не доводиться, зазначили на прес-конференції.
Наука делается каждодневным кропотливым трудом, и
Наука робиться щоденною копіткою працею, і не кожен рік є роком того супервідкриття, яке кожен дослідник хоче наблизити.
скажем так, не каждый год является.
Тим не менш, придністровським вченим є чим пишатися. Наприклад, археологи спільно з росіянами в ході літніх розкопок виявили останки людини часів палеоліту. Знахідці не менше мільйона років, кажуть учені. Це важливе відкриття для антропологів.
Они действительно очень серьезно углубились в проблемы скифологии, они провели крупнейшую конференцию, нашла резонанс, подчеркиваю, на мировом уровне.
Вони дійсно дуже серйозно заглибилися в проблеми скіфології і провели найбільшу конференцію, яка мала резонанс на світовому рівні.
В Держуніверситеті науковими дослідженнями займаються як титуловані вчені, так і студенти. Щорічно на конференціях представляється до 1500 робіт. Нерідко в них піднімаються глобальні проблеми, розповідає ректор університету.
Если
Якщо університет не займеться науковими дослідженнями, то він не виконує свої функції. Що б він іншого корисного для суспільства не робив, це означає, що він перестає бути університетом відразу.
Деякі наукові розробки вже впроваджуються у виробництво, говорили на прес-конференції. Перш за все в галузі сільського господарства та оптимізації праці. Хороших результатів вдалося домогтися і вченим медикам.
Есть уже такие новаторские предложения.
Є вже новаторські пропозиції з виготовлення нових медичних приладів та інструментів, які можна було б запровадити і використовувати.
Застосування наукових розробок на практиці в ПДУ вважають одним з першочергових завдань. У цьому в університеті бачать результат співпраці вишу з державою. Інна Сіпіта, Олег Бахчиван, Перший Придністровський.
Зміни в проведенні державної підсумкової атестації випускників та порядок проведення єдиного державного іспиту у 2013 році. Головна тема семінару, на який зібрались педагоги з усієї республіки, викладачі Придністровського держуніверситету і співробітники Державного інституту розвитку освіти. Про всі нововведення знає Оксана Крук.
Єдиний державний екзамен як експеримент був вперше апробований у Придністров'ї в 2008 році. Сьогодні діти вибирають саме таку форму підсумкової атестації, адже це одночасно і випускний, і вступний іспит. Тих, хто віддав перевагу звичному написанню твору з рідної мови та контрольній роботі з математики, в 2012 році було лише 15%. Фахівці підкреслюють, впровадження ЄД в Придністров'ї дало свої позитивні зміни в системі навчання учнів.
Когда форма итоговой аттестации была выбрана.
Коли формою підсумкової атестації був введений єдиний держіспит, відповідальніше стали підходити до цього в першу чергу учні та батьки. І, відповідно, викладачі почали міняти свою методику системи оцінки знань учнів під час уроків.
Минулого року для тих, хто вирішив випробовуватися за формою єдиного державного екзамену, мали можливість пройти тестування і за іншими предметами на власний вибір. Цього року цей список скоротили до чотирьох дисциплін.
В прошлом году выпускник мог выбрать
Минулого року через учнів, які вибрали велику кількість предметів, щоб потім визначатися, в якому напрямку їм поступати, державою були затрачені великі кошти на підготовку цих іспитів, на контрольно-вимірювальні матеріали, на створення комісії, яка виїжджала в пункти. Окресленої зараз кількості предметів достатньо, щоб визначатися за двома-трьома напрямками.
Ще одне нововведення. У 2013 році для тих, хто обрав єдиний державний екзамен, і тих, хто має намір складати іспити в звичній формі атестації, буде створено однакові умови. Останні випробовування проходитимуть в єдиних пунктах і при створених комісіях.
До сих пор.
Досі єдиний державний іспит складали в певних рамках, строгих, а випускний екзамен проходив швидше в домашній обстановці. Тому не весь клас знаходився в рівних умовах, і діти якось заздрили один одному. Це нововведення покаже, що все проходить в однакових умовах.
Також цього року змінений мінімальний поріг балів, які при тестуванні повинні набрати учні. Так, наприклад, щоб скласти єдиний державний іспит з математики, достатньо заробити 5 з 32 балів. Крім того, говорили й про посилення заходів дисципліни в аудиторіях, де проводитиметься єдиний державний екзамен. Зокрема, фахівці попередили, учень, у якого виявлять мобільний телефон, буде відсторонений від іспиту, а пройти тестування повторно він зможе тільки наступного року.
Україна планує почати постачання газу з Європи через Угорщину та Словаччину вже в першому кварталі нинішнього року. Зі Словаччиною є технічні питання, які погоджуються, а з Угорщиною практично все вирішено. За словами профільного міністра, переговори знаходяться вже на завершальній стадії. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Верховна Рада так і не змогла розпочати роботу. Облогу трибуни і президії продовжує тримати опозиція, вимагаючи запровадити персональне голосування. Ударівці навіть провели ніч у сесійній залі. Зранку кілька годин тривала зустріч лідерів фракції у спікера Володимира Рибака. Проте знайти компроміс, як примусити парламентарів голосувати особисто, так і не вдалося. Європа чи Митний союз? Литва радить Україні визначитися зі своїм курсом. Про це йшлося на зустрічі у Вільнюсі президентів двох держав. Віктор Янукович заявив, Київ ще кілька років тому чітко окреслив свій зовнішньополітичний курс. Це Європа, хоча й з Митним союзом треба шукати шляхи співпраці, адже саме його члени – найбільші імпортери українських товарів. Купівля залізничних квитків стає ще простішою. Проїзний документ на потяг, який пасажир придбав через інтернет, тепер не потрібно отримувати в касі та стояти в чергах. Електронний квиток, роздрукований вдома, потрібно просто показати провіднику, який підтвердить, що він дійсний за допомогою спеціального пристрою. Напередодні у Львові горів авторемонтний завод Міноборони. Коли на місце пожежі прибули рятувальники, полум'я охопило вже 200 квадратних метрів площі. Загасити вогонь вдалося лише за 1,5 години. Що зберігалося на складах, військові не розголошують. За неофіційною інформацією, лише за один місяць цього року у Львові горіло кілька об'єктів Міністерства оборони. Навмисні ці підпали чи випадкові зараз з'ясовують правоохоронці. Вже сьогодні в Україну повертаються дощі з мокрим снігом. З 7 по 9 лютого через циклон з Балкан на заході очікується невеликий мороз та мокрий сніг. У центральних і північних регіонах буде триматися тепла, сніжна і дощова погода. На півдні та сході також дощитиме. А далі про погоду на завтра у нашій республіці.
Як повідомляє гідрометцентр, 8 лютого очікується хмарна погода. Місцями дощ, вночі туман. Вітер південно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі 3-5 градусів тепла, вдень плюс 6, плюс 8. На півночі республіки вночі 2-4, вдень 5-7 вище нуля. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!